Добрий день, діти! Сьогодні ми знову з вами подорожуємо країною математики. Її мешканці дуже різні, але сьогодні ми в гостях у наших знайомих цифр. Давайте їх назвемо. Назвіть цифри у порядку їх зростання. А тепер назвіть у зворотньому напрямку. Молодці! Пропоную вам пограти в гру «Назви сусідів». Назвіть сусідів цифри 2. Так, це цифра 1 і цифра 3. Назвіть сусідів цифри 5. Це цифра 4 і цифра 6. Назвіть сусідів цифри 8. Перевірте себе. Назвіть сусідів цифри 3. Перевіримо себе. Молодці! Цифрою ми позначаємо певну кількість предметів. А для порівняння кількості предметів ми використовуємо знаки більше, менше або дорівнює. Пропоную вам порахувати предмети, порівняти їх кількість та поставити знаки порівняння. Перед вами синички і горобчики. Скільки синичок? Порахуйте. 3 синички. А скільки горобчиків? 2 горобчика. Який знак ми поставимо? Знак більше. Синичок більше, ніж горобчиків. А ось фрукти. Яблука і сливи. Скажіть, скільки яблук?
Чотири. А скільки слив? Шість слив. Тож який знак ми поставимо? Знак менше. Яблук менше, ніж слив. А тут домашні тварини. Порахуйте і скажіть, скільки щенят? Одне щеня. А скільки кошенят? Два кошеня. То який знак ми тут поставимо? Знак менше. Щенят менше, ніж кошенят. А тепер перед вами лісові мешканці. Скажіть, скільки зайчиків? П'ять зайчиків. А скільки їжачків? П'ять їжачків. Тож який знак ми з вами поставимо? Знак дорівнює. Тобто 5 зайчиків дорівнює 5 їжачкам. Або, як ми можемо сказати, і зайців, і їжачків однакова кількість, або їх порівну. Молодці, діти! Ось і закінчилась наша подорож країною математики. Ви дуже добре пограли з цифрами, закріпили знаки порівняння. До наступної зустрічі, малята!